Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в саду Грінора Фрут на Вінниччині, і біля мене стоїть спеціаліст Юрій. Юрій, хочу вам сказати комплімент. У вас просто найтехнологічніший сад, і зараз ми знаходимося на сорті Golden. І хочу вас запитати, якими препаратами користувалися цього року, щоб досягнути такого результату.
Доброго дня. Рік видався важкий. Ось мали ми доволі тривалі заморозки. І для того, щоб досягнути гарного успіху, ми користувалися гібернільними, в частності такими продуктами, як Gibb Plus. Ось, але, слава Богу, нам допомогла природа перейти морози, і далі пішов в дію Globaryll для прорідження. Ось і роботу прорідження ми можемо побачити ось на цьому дереві. У нас є поодинокі плоди, десь є місцями там по два. Маємо гарний розмір, видовжений плід. Принаймні, будемо сподіватися, що досягнемо гарної якості і зможемо імпортувати свої яблука за кордон.
Це дуже добре, саме такі плоди полюбляє споживач. А підкажіть, будь ласка, це ви прийняли цього року таке рішення, чи ви приймаєте таке рішення з цими препаратами систематично щороку?
Ні, ми користуємося цими препаратами вже на протязі десятиліть. От, це не перший рік і плануємо користуватися ними і надалі. Головне, щоб наша праця приносила нам гарний результат і дохід для того, щоб ми могли їх купувати.
Супер, дякую вам за відгук, за такий гарний врожай для споживачів. Бажаємо вам гарних врожаїв, бажаємо гарної співпраці з Biochem Agro і щоб ваш товар лежав на полицях магазинів.
Дякую. Дякую.